Роман Фещак. За зів'ялим осіннім дощем. Читає автор. За зів'ялим осіннім дощем, що сховався у листі, заховаю і я свою скруту одвічну. Розчинюся сльозами в туманах, в волозі і млистій, заспіваю у тиші про доленьку грізну. Зорепадом спишусь листопадом, торкнуся вустами зачерствілих, холодних від спогадів пальців. За останні роки спорожнілими, сірими стали зафарбовані мрії у райдужній казці. За журбою не схована радість чи інші принади, відродитись не вдасться, як фенікс багряний. Моя мила, дозволь на прощання цілунок віддати, доторкнутись востаннє пелюсток вітрами. Утікаєш від мене, ховаєшся в мороку білім, заціловуєш іншого в сніжну хурделицю, зігріваєш його, пестиш уміло, так ніжно, повільно. Споришами дорога між нами вже стелиться. Затягнуло імлою ту стежку в осінньому лісі. Ти пірнаєш в обійми весняних смарагдів, заклопотана зрадою в парку на нашому місці, залишаючи слід на губах від помади. Не зумів дочекатись тебе в золотім листопаді. Закипання у грудях із часом минає. Потонули стосунки в обмані, байдужості й зраді. У моєму житті тебе більше немає.